Як так, щоб не випити щось з нових чашечок? Воно донат. Магнезіум. А що ви поприходили? Воно тут сіло тут мені. Мілорд. Мяу. Що вам покажу? Блузочку собі купила. Красивий колір, мені такий пасує. Ну, под лицу, все к лицу. Ну, все одно. А, ще ж треба попробувати. Кисле, як я люблю, вже закінчується. А магнезіум зараз пити треба всім.